Доброго всім дня. Сьогодні шосте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Ось поки що погода стоїть літня. Правда, взятку вже ніякого. Бджоли вже в зиму <clears throat> закормлені сиропом цукровим. А це молодняк вилітав на обліт. Вже цей обліт в цьому вулику майже закінчився. Значить, це вулик <clears throat> на дев'ять рамок, утеплений пінопластом, і поверху пінопласту <clears throat> е, панелі е, пластикової вагонки. Значить, чим цікавий цей вулик, я вже про нього розповідав на форумі. А ось, значить, стоїть він на такій підставці. Труба і N е, образна така із кутничків зварена рамка. І ось він стоїть. Значить, там видно кришка. Значить, поки що я в ту кришку нічого не наливав, так як зараз мурах не видно. А ця кришка — це проти мурах. Туди наливається мастило. От я не наливав, того що, як бачите, туди зараз багато от молодняк вилітає, падає бджоли, щоб вони в мастило не падали, я поки що не наливав. Значить, <clears throat> дно я показував перед цим, як воно виглядає. Ну і ось ще один такий же ж вулик. І та ж ситуація, теж вилітають, молодняк вилітає на обліт. Ну і хочу показати ще одне. Значить, зараз саме сезон злодійства. А особливо в минулому році мене замучили були оси. Ось для ос зробив таку ловушку. Значить, пляшка зрізана, горлишко вставлене всередину донизу, і на відстані такі десь приблизно два сантиметри від, е, від е, хочу виняти одною рукою, не виходить. А, вийму. Ось. Значить, ось так от така лієчка, от, вона вставляється туди. Значить, і тут ми бачимо, що вже на, на це, це сьогодні поставлено вранці. Ось скільки там злодіїв уже. Значить, тут пиво. Ось пляшка з-під пива нашого місцевого. Значить, це Стільки злодіїв вже сьогодні. Значить, ставлю так, щоб на відстані десь сантиметрів, ой, сантиметрів два, не до самого, ну потім поправлю, не до самого е, рідини, так, щоб е, оси не могли вилітати назад. Вона туди залазить, а назад вже не може вилетіти. Ви знаєте, мені сподобалася ця ловушка. Бджоли на пиво не йдуть, а йдуть оси, мухи, таке все, злодії всі йдуть сюди. От. А бджоли ось. Значить, в мене ще одна ловушка стоїть, там, де зберігається суш, в корпусах суш, і там стоїть, там теж повно ос. Значить, поставив ще там. Теж така сама ситуація, як і тут. Тобто рекомендую, хто е, має проблеми з осами, рекомендую такі ловушки. Значить, трішки пива на дно, можна чуть більше, це в мене впала ця пляшка, трішки вилилась, було більше, було десь от стільки було. От. Ну а тут ця ліючка регулюється, на яку відстань від е, рідини, ось її можна тут поставити, вона регулюється легенько. Вставляєш наскільки треба. Ось. Так що, кому потрібно, використовуйте. Ну ось поки що все, на все добре.